Система потужністю 10 кВт. Це максимальна потужність 10 кВт. Номінальна при зміні погоди, там хмарно, сонячно, при такому десь близько 7 кВт. Якщо повністю пасмурний день, це буде десь 2,5-3,5 кВт. Причому споживання, це ми перевіряли на генераторах зимою, 3,5 кВт нам вистачає для забезпечення селищної ради пункту незламності. І в нас амбіційна ідея зробити таке обладнання, поставити на майже всіх комунальних закладах. В першу чергу це на тих, які є соціально значимі. Це садочки, школи, лікарні.
Гібридні електростанції сонячні, вони кардинально відрізняються від мережевих, тому що мережеві працюють лише тоді, коли працює мережа. І, як правило, їх встановлюють, тому що, відповідно, обладнання дешевше і вони виходять дешевше. Люди, які орієнтовані на продаж власно виробленої електроенергії. Гібридні станції – це тоді, коли є накопичувач, тобто є літієва батарея, яка може надлишок електроенергії накопичити. І оця станція, коли немає мережі, немає електроенергії в мережі, от як це було під час блекауту взимку, ця електростанція працює. І коли ми планували встановлювати СЕС, то, звичайно, ми звернули на це увагу, і це було основне для того, щоб зробити будівлю селищної ради енергонезалежною, було важливо поставити саме гібридну СЕС.
В результаті проекту громада отримала три важливі речі. Перше – це впроваджена система енергоменеджменту, яка дає можливість бачити витрати на енергоресурси в комунальних установах громади і бачити, де можна зекономити і зменшити ці енерговитрати. Друга – це власне встановлена оця сонячна гібридна комунальна електростанція. Третя важлива річ – це розроблена програма підвищення енергонезалежності громади до 2027 року, яка дає можливість бачити, як впродовж цих 5 років, які кроки потрібно робити для того, щоб досягати поступово енергонезалежності.
Ми вже зробили єдину базу всіх комунальних закладів, школи, садочки, лікарні, ФАПи, де є відповідальний за електроенергію, номери лічильників. І ми хочемо дійти, щоб було щоденне споживання об'єкту, але зараз на даний момент знов-таки в тестовому режимі працюємо за тиждень, яке використання і зразу порівняння з попереднім періодом.
Логіка дуже проста. Тобто, якщо громада встановлює СЕС, яка, крім забезпечення енергетичної безпеки, також дозволяє їм зекономити певну кількість ресурсів, то ці зекономлені ресурси громада направляє в цей фонд підвищення енергетичної безпеки. До прикладу, 100 тисяч гривень вони зекономили в рік на електроенергії за допомогою нашої СЕС, вони їх спрямовують на якісь інші заходи підвищення енергетичної безпеки. Там це можуть бути додаткові СЕС встановлюватися, це можуть бути якісь заміна лампочок на енергоефективні. І фактично з кожним заходом кількість коштів, які будуть зекономлені, буде зростати, і наповнюваність цього фонду буде також з кожним роком збільшуватися.